Так, ми починаємо. Ті, хто там запізнюється, приєднаються трошки пізніше. Ми з вами зупинилися на темі арифметична прогресія, а саме на темі формули n-ного члена арифметичної прогресії. Сьогодні ми продовжимо цю тему, але ще й розберемо, ну, по-перше, використання цієї формули n-ного члена, а на другому уроці познайомимося з таким поняттям, як характеристична властивість арифметичної прогресії. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату 6.03.24, класна робота. Вид роботи писати обов'язково, бо я потім не можу зрозуміти. Тема уроку першого – формула n-ного члена арифметичної прогресії. Я ось так буду скорочувати АП. Я нагадаю, що ця формула має такий вигляд. N-ний член арифметичної прогресії – це А перше плюс D помножене на n-1. Ось такий вигляд має формула n-ного члена. Що ми можемо за допомогою цієї формули знаходити? Ну, будь-який член з номером, який нам відомий, так, якщо відома А перше і різниця D, ми можемо знаходити А перше, можемо n знаходити. Ви з цим повинні були зустрінутися, коли робили домашнє завдання, ну, на попередньому уроці в класі ми це робили. Ось давайте сьогодні ми з вами познайомимось з тим, як використовувати формулу n-ного члена для складання нерівностей. Такі завдання теж будуть. Сьогодні ми будемо користуватися підручником. І почнемо ми з номера 16.20. Завдання формулюється тут таким чином. Скільки додатніх членів містить арифметична прогресія? 5,2, 4,9, 4,6 і так далі. Ви можете сказати, ну ми можемо знайти, чому дорівнює різниця, продовжити і просто підрахувати. В принципі, ви праві, але іноді там таких чисел не так мало, тобто це довго буде рахувати, і математики цю задачу вирішують трошки інакше. Якщо цю задачу сформулювати таким чином, що нам задана арифметична прогресія, в якій перший член прогресії це 5,2, Другий член прогресії – це 4,9. Третій член прогресії – це 4,6. А нас запитують, скільки додатніх членів, можемо записати так. Додатні, тобто наші АН більше за 0, і кількість таких n нам треба знайти. Тобто, дивіться, якщо ми записали ось таку нерівність, це натяк на те, що таке завдання буде розв'язуватися за допомогою нерівності, яка складена за допомогою формули n-го члена. Нагадаю, що тут різницю неважко знайти таким чином: від А другого відняти А перше. Найбільш простий спосіб, коли відомі послідовні члени. Тобто, як ми отримали А другий? До першого додали D, тому щоб знайти D, від А другого віднімаємо А перше. І це буде 4,9 мінус 5,2, буде з мінусом, і це буде 0,3, де ми знайшли. Тепер ось у нас є формула. Ми вимагаємо, щоб наше АН було більше за 0. І далі, дивіться, само АН ми не знаємо. Ми ось якби використовуємо цю формулу в якому плані, щоб А перше плюс D помножене на n-1, це є наше n, було більше за 0. Підставляємо все, що нам відомо, а нам відомо А перше, 5,2. Тепер дивіться, так як d від'ємне, ми не будемо писати плюс-мінус 0,3, бо плюс-мінус – це просто мінус 0,3 помножити на n мінус 1, і це більше за 0. І тепер треба розкрити дужки і звести подібні доданки. 5,2 ми так і переписуємо. Мінус 0,3 помножити на n, мінус 0,3n, мінус на мінус дає плюс, 0,3 на 1 буде 0,3. І це повинно бути більше за 0. Ну і тепер розв'язуємо нерівність, яку ми отримали. Переносимо числа в праву сторону, мінус 0,3n залишаємо з лівої сторони. Числа обидва йдуть зі знаком мінус. Так як вони обидва з мінусом, ми ставимо мінус і модулі додаємо. Це 5 і 5. А тут мінус 0,3n. І тепер, щоб знайти n, нам треба ну, не знайти n, розв'язати нерівність, це ж не рівняння, а нерівність. Треба позбавитися від цього коефіцієнту при n, тому треба на нього поділити. Обидві частини рівності ділимо на мінус 0,3 нерівності. Знак нерівності зміниться, мінус на мінус дає плюс, а тепер дивіться, вам треба 5,5 поділити на 0,3.
Якщо ми ділимо на десятковий дріб, ми повинні перенести кому на стільки знаків, скільки їх в дільнику, тобто на один знак вперед. Буде те ж саме, що 55 поділити на 3. Найближче, так, 5 на 3 беремо по одному, остача 2, 25 на 3 по 8, там 24, остача 1. І отримали ось такий результат. N менше, ніж 18,1 третя. Яке перше натуральне n нам підходить? Перше n, яке задовільняє цій нерівності. Скажіть, що ви бачите? Чому повинна n дорівнювати?
18.
18, 18. Тобто це і є кількість додатніх членів арифметичної прогресії. І відповідь буде 18. Так, слухаю ваші запитання по цьому номеру. А я поки що сфотографую кількість присутніх.
Запитань немає.
Так, дякую. Якщо немає запитань, давайте рухатись далі. Таке запитання номер 16.21. Який номер має перший <coughs> додатній член арифметичної прогресії? І так, 16.21. І теж наша прогресія задана переліком своїх членів. Прогресія мінус 10,2, мінус 9,5, мінус 8,8 і так далі. Одну секундочку, я батькам скину список присутніх. І так, нам дано арифметичну прогресію. Перший член прогресії мінус 10,2. Другий член прогресії. Хтось буде вже відповідати, бо вона схожа на те, що ми тільки що робили. Третій член. А нікого немає запитань, навіщо нам третій член дають, якщо можна було де знайти лише за допомогою перших двох. Це формальність, бо прогресія, якщо вона перелічується Ну, не так у нас умова записана, а названі просто члени прогресії, за допомогою двох чисел не задають, як правило, хоча б три. Тому третій теж дають. А тепер питання, який номер має перший додатній член арифметичної прогресії? Тобто додатній, він повинен бути більший за 0, і перший такий n, перший номер ми повинні відшукати. Так, чи є запитання до скороченого запису? Да, Аллочка, ти хочеш відповідати, так?
Так.
Так, ну давай теж. Дивись, так як і в минулому прикладі, треба буде скласти нерівність, але спочатку знайдемо d. Як знайти d?
Ну, треба А1,
А2 відняти А1,
А2 відняти А1. Це буде мінус 9,5.
9, 5, мінус мінус буде плюс 10,2. Скільки це буде?
10,2.
0,
Це буде 0,
7, так? Ну, 10,2 мінус 9,5. 0,7. Побачила?
Так.
Так. Тепер дивіться, пишемо формулу n-го члена. Алла мені її продиктує. І так, чому дорівнює наше АН?
АН дорівнює А1 плюс D різниця і в скобках n мінус 1.
Помножене на n мінус 1. Так. І ми вимагаємо, щоб це було більше за 0. Тобто ось наша нерівність буде. І так, а перше, це в нас, дивимось, ось воно, так?
Так, буде мінус 10,2 додати 0,7 помножити на n мінус 1.
І це повинно бути більше за 0, так?
Все за 0.
Розкриваємо дужки. Пам'ятайте, спочатку множення, а потім, бо дуже така розповсюджена помилка, ви додаєте спочатку, а треба спочатку розкрити дужки, тобто спочатку множення, а потім додавання віднімання.
Так, буде мінус 10,2 плюс 0,7 n мінус 0,7.
І все це більше за 0, так? Переносимо все в той бік. Що ми отримаємо?
Буде 0,7 n більше за 10,2 плюс 0,7.
Угу. Так, що отримаємо?
0,7 n більше за 10,9.
Угу.
Так, і тепер, щоб знайти, ну, щоб розв'язати нерівність, тобі треба позбавитися від 0,7. Тобто ділимо на 0,7.
0,7.
Так як це число додатнє, знак змінюватися не буде. І тепер дивіться, якщо ви ділите один десятковий дріб на інший, кому переносимо. Це буде 109 поділити на 7. Мені здається, що воно не ділиться. Давайте поділимо в стовпчик. Може, виділимо цілу частину. По скільки беремо?
1.
10. По одному.
1.
Так, 39.
Буде 39 і 39.
Найближче 35 по 5.
35 на 5.
Так. Остача 4. Тому це буде 15,4
4 десятих.
сьомих.
4, 4 сьомих.
4 сьомих. Ви ділили на 7. А тепер перше n, яке нам підійде, це яке буде?
15.
Це буде число більше, от дивись, 15 буде більше, ніж 15,4. 15 ні.
Значить 16.
Ну, 16, да. Тут дивіться, який знак, більше чи менше? 16. І відповідь буде 16. В минулому прикладі у нас просто знак в іншу сторону був. Відповідь. І там підходило це число без дробової частини, а тут навпаки треба на один більше. Так, добре. Алла, молодець. 10. Йдемо далі. Я хотіла ще показати ось такого типу завдання. Знайдіть перший.
Вибачте, а чому 16, а не 15?
Да? А дивись, якщо я так запишу, 15 більше за 15,4.
Ні.
Ні. Тому перше, яке підійде, все ж таки 16. Просто в минулому прикладі у нас знак був менше. Там було n менше, я не пам'ятаю, що там було. Ну, наприклад, там 13,1 там якась там. Ну, я придумала. Ось тоді б нам підійшло 13, бо воно менше, а 14 би ні. Зрозуміло? Це залежить від знака. Так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Одну секундочку, діти. Тепер я хотіла би показати, як розв'язують досить складені завдання, і, на жаль, такі зустрічаються на ЗНО досить часто. І так, 16.25. Завдання наступні. Знайдіть перший член і різницю арифметичної прогресії, якщо... Ну, там два завдання, давайте так почнемо з першого. Нам дано арифметичну прогресію АН.
А третє плюс А сьоме дорівнює 30. Мені здається, чи це тривога?
Так, зараз тривога.
Ну, якщо ви йдете в укриття, можете йти в укриття, я закінчу, якщо можна. А шосте плюс А 16 60. І нам треба знайти перший член прогресії і різницю. Дивіться, діти, щоб розв'язати таке завдання, математики використовують такий прийом. Виражають кожен з цих доданків через А перше і різницю. Тобто за формулою n-ного члена. Давайте її собі нагадаємо. Так, АН це є А перше плюс D помножене на n мінус 1. Так ось, дивіться. Проблема в тому, що ми бачимо, в нас якби є система. В ній два рівняння, але проблема, що тут 4 невідомих. І тому ми не можемо таку систему розв'язати однозначно. Але якщо я кожен з доданків виражу лише через А перше і D, а ми це можемо зробити за формулою n-ного члена, то я отримую систему, в якій буде лише два невідомих. Таку систему розв'язувати ми вже вміємо. Тобто мені треба кожен з цих доданків виразити через А перше і D. Я це зроблю окремо, тобто випишу до системи А третє, ось за цією формулою, це що буде? А перше плюс D помножити на 3 мінус 1. 3 мінус 1 – це 2. Тобто це А плюс 2D. У нас тут гучний вибух був. А сьоме, прямо в серце вилітає. А сьоме – це йдіть в укриття, якщо ви там в небезпеці. D на 6, на 7 мінус 1. Це буде А перше плюс 6D. А шосте – це А перше плюс D помножити на 6 мінус 1, тобто на 5D. А 16 це А перше плюс D помножити на 16 мінус 1. Тобто це буде А перше плюс 15D.
Ну, а тепер просто підставимо в ці дві рівності і оформимо це у вигляді системи. І так, це буде А перше плюс 2d плюс, замість А сьомого я пишу А перше плюс 6d. Ви розумієте, діти, звідки я це беру? Ось я сюди підставляю ось це і це. І це дорівнює 30. Ось наше перше рівняння. Тепер вдруге. Замість А6 я пишу А перше плюс 5d. А16, А перше плюс 15d. І це дорівнює 60. Ну і тепер зводимо подібні доданки. Одну секунду. А перше плюс А перше – це 2А перше плюс 8d дорівнює це 30. В другому випадку 2А перше плюс 20d дорівнює 60. А тепер подивіться, можна зробити наступне. Можна і в першому, і в другому рівнянні поділити все на 2. Тоді, по-перше, ми там можемо і метод підстановки, і метод додавання використати. Отримаємо А перше плюс 4d дорівнює 15. Тут буде А перше плюс 10d дорівнює 30. І тепер подивіться, ми можемо виразити, наприклад, А перше, тобто перенести 4d туди. А перше це буде 15 мінус 4d. І тепер використати метод підстановки. Тобто замість А першого я пишу 15 мінус 4d. Це вдруге я підставляю. Плюс 10d я так і переписую. І це дорівнює 30. А перше це буде 15 мінус 4d. Так, тут зводимо подібні доданки. Мінус 4d плюс 10d – це 6d. 15 переносимо в той бік з мінусом, це буде 15. Ну, 30 мінус 15 буде, я відразу написала 15. І тому d буде дорівнювати 15 поділити на 6.
Це буде дробове число, але там буде, ну зараз поділимо. Можна записати у вигляді дробу. Да, що таке 15 шостих? Скоротити на 3, це буде 5 других. 5 других – це 2,5. Тому d це буде 2,5. Підставимо вперше, щоб знайти перше, це буде 15 мінус 4 помножити на 2,5. І тоді це буде 15 мінус 10, d дорівнює 2,5, а перше це буде 5. І так, ось ми і знайшли перше D. Як ви бачите, не так просто. Ну, я не можу сказати, що це дуже складно, просто це займає і час, і повертає нас до теми розв'язування системи. І ще раз підкреслю, на ЗНО дуже часто такі задачі зустрічаються в другій частині, там, де відкрита частина. І тому такі задачі ви повинні вміти розв'язувати. Так, у нас залишилося ще 5 хвилинок. Давайте зробимо ще такий номер 1623. Так, сподіваюся, що всі зараз, ті, хто присутні на уроці, знаходяться в безпеці. Так, нам дана арифметична прогресія. А тепер подивіться, точніше так, тут задача формулюється інакше. Між числами мінус 6 і 3 вставте 5 таких чисел, щоб вони разом з даними утворювали арифметичну прогресію. Тобто в нас є перше число, потім ще 5 ідуть, тобто друге і так далі до шостого, і сьоме є. Тобто нам дано перше і сьоме. А треба знайти сьоме число – це 3. А треба знайти всі інші, тобто А друге і так далі, А шосте. Ось так ми формалізуємо цю задачу. Ну, насправді це дуже проста задача, якщо ви відразу знайдете D. Давайте згадаємо формулу, універсальну формулу для знаходження D, коли відомі не підряд йдучі члени прогресії. Як ми можемо знайти D? У нас така формула: АН мінус АМ поділити на N мінус M.
Ну і тепер підставляємо наші дані. Мінус 6, мінус 3, і ділити на різницю номерів 1 мінус 7. Мінус 6 мінус 3 – це мінус 9, поділити на мінус 6, мінус на мінус дає плюс, можна скоротити на 3, буде 3 других, а 3 других – це буде 1,5. А далі дуже просто. Щоб знайти наступні члени прогресії, можна просто користуватися означенням. Тобто, як знайти другий член прогресії? До першого додати d. Тобто до мінус 6 додати, можна не користуватися формулою n-го члена, так як вам всі вони підряд потрібні, тут можна просто додавати. Буде мінус 4,5. Так, як знайти третій член прогресії? До другого додати d. Так, тобто до мінус 4,5 додаємо 1,5. Буде мінус 3. Четвертий як знайти? До третього додати d. Тобто мінус 3 плюс 1,5. Це буде мінус 1,5. А п'яте – це А четверте плюс d. І це буде мінус 1,5 плюс 1,5, це буде 0. І А шосте – це А п'яте плюс d. Це буде 0 плюс 1,5, це буде 1,5. Відповідь. Вас просили ці числа знайти, тому відповідь ви пишете ці числа. Тобто мінус 4,5, мінус 3, мінус 1,5, 0 і 1,5. Якщо це зрозуміло, то зараз ми підемо на перерву. До зустрічі!
До зустрічі.